Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Юрій Бутусов пише, що йому вдалося з'ясувати по трагедії у Сумах, пише телеграм-канал Котляревський. По-перше, серед 34 загиблих майже всі, крім двох військових, цивільні люди. Військові стали жертвами випадково. По суті, у Сумах відбулося вбивство людей посеред вулиці. По-друге, як заявила торпеда Єрмака Мар'яна Безугла, справді відбулося нагородження військових в Конгрес-холі, який і потрапив під удар першої ракети. На заході були присутніми близько 20 осіб, серед яких голова Сумської облдержадміністрації Артюх та представник командування сухопутних військ ЗСУ, але ніхто з них не постраждав. Більша частина жертв – результат повторного ракетного удару рашистів, і це не можна кваліфікувати інакше як терористичний акт. Бачимо, що нічого не змінюється. Русня п'є по цивільному місту. Командування сухопутних військ разом з керівництвом Сумської ОЦА Артюхом збирають військових на нагородження, а зрадники справно зливають інформацію русні. А гинуть безневинні цивільні люди. Сподіваюся, керівник Сумської ОЦА, корівний кривавий показушник Артюх і представник командування сухопутних військ будуть затримані, понесуть покарання, бо вони разом з рашистами є співвбивцями мирних громадян. Щодо русні і зрадників-наводчиків, побачимо обіцяну Генштабом помсту. В той же час Артем Семехін, мера Конотопу, підкреслює наступне: у керівництва Сумської області вже вибори, їм хочеться піару на військових, хотіли пофоткатися при врученні нагород і подяк, а в результаті полили кров'ю Суми, допомагаючи московитам робити геноцид українців. Далі мовою оригіналу.
Важко сказати добрий вечір. Я зараз в Сумах, на місці, де стався сьогодні приліт кацапських ракет. На превеликий жаль, пан Артюх, хер-генерал наш сумський, головний генерал Сумщини, поки що знаходиться на своєму робочому місці. Зараз тут прибиральники прибирають, вікна заклали. І ось напроти мене ця будівля, куди прилетіла перша ракета. Не хотів би я цього казати, але на превеликий жаль, я скажу, хто по цьому посприяв. Оцій крові, яка сьогодні була тут пролита. Я походив зараз, поспілкувався з місцевими мешканцями. Жах і паніка просто у людей. Жах і паніка.
Тільки що прибрали речі. Речі в крові і дитячі речі. Настільки сильно допомагати кацапам виправдовувати свій, по суті, геноцид проти українського народу ще треба вміти. Сьогодні ось тут, зараз покажу, відбувся акт терору москалів відносно українців. І голова обласної військової адміністрації Сумської області, радянський генерал Артюх, можете подивитися, зруйновано все. Цьому їм посприяв. Посприяв виправдати їм їхню терористичну атаку, геноцидну атаку на нас, українців. Як посприяв? А він організував сьогодні тут вручення грамоти, медалей нашим хлопцям, героям з однієї з бригад, 117-та бригада, вже всі про це говорять, всі пишуть, вже не є таємниця. І це неправда, що тут нічого не було. Було. Слава Богу, ніхто з військових не постраждав. Вони були всі в укритті. Але ж кацапи були касеткою. Спеціально, щоб було як можна більше жертв. І це було зроблено навмисно, щоб нібито виправдати свою, так би мовити, цю терористичну агресію, що ніби там же ж військові зібралися. Да? У мене в місті немає військових. У нас, якщо хтось і з'являється, це проїздом, там каву, булочку взяли, поїхали далі, просто проїздом. У нас ніколи не відбуваються заходи з військовими так, щоб десь щось, ну, збиралися, хтось когось нагороджувати, там такі величезні якісь події там, чи ще щось. От зараз я кажу вам так, як є. Голова Сумської обласної військової адміністрації пан Артюх, це радянський генерал, який за часи Януковича служив під проводом Саламатіна, такого собі міністра оборони України, допомагав знищувати українську армію. Від Януковича отримував нагороди.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.